Всім привіт! Сьогодні я буду готувати легкий салат пекінка із крабовими паличками. Для цього я взяла ще огірок, я його наріжу соломкою, огірочок. Не дуже дрібно, щоб він не дуже сік пускав. Червоний перець пів перчини в мене є, теж наріжу скибочками невеликими, такими соломкою такою наріжу. Ось таку соломочкою нарізала і все сюди в миску, де будемо перемішувати. Так, тепер пекінку поріжу. Невеликий шматочок беру. Отак трошки її коротше зроблю. І теж соломкою наріжу. Крабові палочки нарізаю. Отак на косину трошки їх. Петрушка в мене зелена і зелена цибуля нарізати теж треба. Все за смаком. Небагато. Всього, що було потрошки і смачно. Сюди додаю кукурузку. Пів баночки взяла. Достатньо буде. І зараз все заправлю. Додам за смаком чорного перчику трошки. Ну, з пів чайної ложечки солі. І це все заправлю майонезом.
І все перемішаю гарненько. Цей салат займає хвилин 10, не більше. Дуже бистренько все накришила і готово. Можна подавати до столу. Ось такий бистрий оригінальний салат в мене получився. Дуже смачний і гарна прикраса столу святкового. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!